Добрий день! Я Стадник Олена Вікторівна, завідувачка кабінету «Навчально-методичний центр психологічної служби системи освіти Львівської області. Шановний Василю Григоровичу, шановні члени Президії Національної академії педагогічних наук України. Український науково-методичний центр практичної психології і соціальної роботи є головною науково-методичною установою психологічної служби, яка забезпечила її створення та ефективний розвиток протягом років її існування. Центр оперативно реагує на ситуації, які виникають в Україні, розробляє та проводить семінари, вебінари, онлайн-тренінги, науково-практичні конференції, організовує участь у проєктах. У результаті військової інтервенції Російської Федерації до України постало гостре питання стану психологічного здоров'я здобувачів освіти та їхніх батьків, що впливатиме на освітній процес. Львівщина – регіон, який один з перших прийняв величезну кількість внутрішньо переміщених осіб, як у 2014 році, так і у лютому цього року. У березні понад 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Станом на сьогодні в області перебуває 244 тисячі 151 внутрішньо переміщена особа. З них 30% – це діти віком до 18 років. Фахівці психологічної служби сьогодні мають велике навантаження щодо роботи з дітьми, які були переміщені і пережили травматичний досвід. Незважаючи на масштабність і складність проблеми, психологічна служба системи освіти має значні можливості для допомоги учасникам освітнього процесу. Її професійний та організаційний ресурс, сфера соціального впливу дають змогу здійснювати комплексний і системний підхід до всіх учасників освітнього процесу. Цьому сприяє в першу чергу те, що протягом останніх років наукові співробітники Українського науково-методичного центру цілеспрямовано працюють у науковому плані над питанням психосоціальної допомоги дітям та дорослим, які постраждали від військових дій, надання першої психологічної допомоги тощо. Серед науково-методичних розробок Українського науково-методичного центру особливо слід відзначити такі: навчально-методичний посібник керівництва із соціально-педагогічного супроводу формування безпечної поведінки підлітків в інтернеті, застосування діагностичних мінімумів в діяльності працівників психологічної служби, методичні рекомендації щодо впровадження психограм діяльності працівників психологічної служби, технології психосоціальної допомоги дітям і сім'ям, що опинилися у складних життєвих обставинах внаслідок військових дій з досвіду роботи, консультування в системі психосоціальної допомоги дітям і сім'ям, що опинилися у складних життєвих обставинах внаслідок військових дій та багато інших.
А також розроблені програми. Програми психокорекції емоційних переживань дітей та підлітків, що зазнали травматичного досвіду, безпечний простір, корекційно-розвиткова програма формування стійкості до стресу дітей дошкільного віку та школярів. Важливим є мультидисциплінарний підхід в діяльності Українського науково-методичного центру практичної психології і соціальної роботи. Протягом квітня-травня 2022 року було проведено 4 спільні наради для керівників психологічних служб системи освіти і Державної служби надзвичайних ситуацій України. Розроблений план дій з координації діяльності психологічних служб системи освіти та ДСНС України. Це сприяє налагодженню ефективної взаємодії фахівців у питанні психологічного супроводу учасників освітнього процесу та надання психосоціальної допомоги постраждалому населенню. Під науковим керівництвом Центру практичної психології і соціальної роботи з червня 2022 року триває реалізація унікального українсько-німецького проєкту «ХОП. Надія». Цей проєкт спрямований на навчання та підтримку українських практичних психологів щодо допомоги особистості в різні періоди часу після травматичної подій, з особливим акцентом на роботу з дітьми. Учасниками даного проєкту були працівники психологічної служби Львівської області. Вони високо оцінили отримані знання і здобуті навички. На тепер уже застосовують їх у практичній діяльності. Психологічна служба Львівщини дякує Українському науково-методичному центру за плідну, систематичну і цілеспрямовану роботу. Чекаємо, сподіваємося на подальшу співпрацю. Дякую за увагу.